Ви точно бачили це хоча б раз у житті. Найпопулярніший український комедійний серіал дев'яностих. Засновник маски шоу, режисер і художній керівник Георгій Делієв. У дві тисячі шостому Делієв зняв кліп «Рідна мова», де скаржився на так звані утиски російської. Він висміював українізацію, ніби його змушують співати солов'їною.
Ну, хлопці, я не можу так співати. Ви мені прямо на вуха державною мовою. Якою державною мовою? Я вашу державну мову.
Жора народився у Херсоні, дитинство провів у Новій Каховці, навіть був депутатом Одеської міськради.
Хотіли б жити у Москві?
Я де завгодно можу жити.
Після двадцять четвертого лютого Делієв переїхав до Франції з родиною. Правда, не назовсім. Цьогоріч і в Одесі з'явився, і навіть ненависною українською заговорив.
Чи дивіться, бачите, я зовсім не, не змінився часу.
Да, да.
Це дев'яносто третього року фото і зараз. Одне обличчя, так?